Друзі, буде такий швидкий призив. Коротше, радив вмикати V P N і на червоному стихійному забувся його вімкнути. Тому якраз зараз є можливість, є назбирані завітні монетки. Е, робимо по бирику зараз завітний призов. І сподіваюся, що з цих ікс десять мені щось впаде, те, що мені треба. Погнали! З Міленки первої. Кайлані. Ну, очікувано. Давайте так от швидесенько. Раз, два, Джахангір. Корм хороший, якраз Торбена качати буду. Батько Тук теж на корм. До того ж самого Торбена. Зараз все в Торбена летить. І ти, Гріл, в Торбена полетиш. П'ять залишається. Ростбек. Ростбек теж полетить в корм. О, це хорошо. Інструктори завжди хорошо, такі хороші. Так, погнали далі. чотири призова. Ну, вірніше п'ять, тому що будемо ще за кристали один робити, щоб вийшло ікс десять. І так, поки що не щастить. Але надії мене не покидають. Пріська і остання круточка за кристальчики. Погнали. І нам випадає, заплющу очі, може там щось гарне випаде. Кирил. Подякували. Отак от, коротше, друзі. Тому вдалих вам призовів і гарного дня. Бережіть себе, друзі, бережіть близьких. Всім до наступної зустрічі.